Там еще что-то есть?
Так, все, дітки, налаштовуємося на урок читання і з гарним настроєм починаємо його. Увага! Екран.
А мне не видно.
Павло, зараз у нас все одержиться, все буде видно, тобі не хвилюйся, і вже
Ні, половина экрана черная.
чистомовку вже всі дітки бачать. Да, дітки?
Ні.
Так.
Пашенька, якщо тобі не видно, посиди, помовчи, зараз з'явиться. Значить, у тебе проблеми з інтернетом. Так, видно усім?
Так.
Так.
Так, починає читати перше речення Аліночка.
Іс, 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 іс. Екскурсію йдемо в ліс.
Далі продовжує Ярослав.
Іс, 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 а, иця,
Иця, иця.
иця, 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 иця. Хитра, е, там живе лисиця.
Дениско продовжує.
Іте, ой, а, ан, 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 дикий.
Ан.
І, і,
І кластий.
і, і класти великий кабан.
Далі продовжує Вероніка.
Можна я? Ень, ень, ень. Ой, ень, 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 ень.
Ень, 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 ень.
Ень, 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 ень. Ще й рогатий олень.
А як правильно наголошуємо?
Олень.
Олень, правильно. Далі продовжує Андрійко. Слухаємо Андрія.
Ілка, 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 руда, пухнашка, руда білка.
Ілка. Так, і ще раз, Андрійко, прочитай, ми тебе дуже погано чули.
Ілка, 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 руда, пухнаста, е, рудка, білка.
А тепер іще раз перший рядок ти допустив помилку. Ти прочитав тільки три рази, а треба чотири. Будь уважним. Ілка, ілка. Зупиняємось. Ілка, ілка.
Ілка, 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 ілка.
Руда пухнаста будка білка.
Руда пуста, руда білка.
Так, правильно, Сергій. Продовжує, будь ласка, Сергійко.
Іть, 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 великий і рудий ведмідь.
І закінчуємо всі разом.
Еть, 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 еть.
Єть, єть,
Ець, це яка буква, Сергійко? Є.
єть, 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 єть.
Єть, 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 єть. По, полохливий сірий заєць.
По Полохливий сивий заяць.
А тепер хто може перерахувати усіх тваринок, які живуть у лісі? Вероніка Воднєва, будь ласка.
Я хочу, я хочу.
Лисиця, білка, ведмедь, заєць,
Олень.
Олень, і ще кого не назвали?
Ведмідь.
е,
Ка...
Риби.
кабан.
Кабан, правильно.
Ба.
Дітки, сьогодні ми з вами перевіримо статтю «Читання класні ліки». І давайте зараз е, від... дасте відповідь на питання, чи дійсно читання – це ліки?
Так.
Ярослав.
Так, це ліки.
А наведіть аргументи, які ви знаєте аргументи, що читати корисно.
Що, а якщо читати е, в день по тридцять хвилин, то проживете на два роки довше.
А ще що покращує читання?
Е,
Що розвиває читання?
Пам'ять, пам'ять.
Пам'ять, ваше мовлення, вашу мову розвиває. І зараз давайте прочитаємо слова, які зустрінуться у статті. Будь ласка, починає читати перший стовпчик, Аліночка.
Знаєш, покращує, досягує, ви, ви, визнає, визначає, вижива, виживати.
Досягають, визначає. Вероніка прочитає Воднєва швиденько.
Е, е, чи, читання,
Вероніка, я показую перший стовпчик.
знаєш, покрашує, досягнеться, виз,
Досягають, будь уважною.
ви, визначає, ви, виживати.
Так, і ще раз читаємо, тому що мені чомусь не зовсім подобається, як читають дітки.
Я хочу, я хочу.
Так, будь ласка, Вероніка Тімакіна, швиденько.
Е, Знаєш, покращує, достигають, е, визначає, е, виживати.
Молодчинка. Ярослав, другий стовпчик.
Я хочу. Я.
Е, читання, знання кількості, приблизно дитинстві.
Сергійко дуже хоче, будь ласка, дякую, Ярослав, дуже добре.
Читання, знання, кількості, приблизність, в дитинстві.
Молодці, молодці, дітки, будьте уважні під час читання. І давайте пригадаємо, що таке стрес.
Стрес це, це ти коли, коли чогось стрес це коли ти чогось
Організацію або
Це велике
боїшся.
Так, правильно, це коли ти чогось боїшся.
роздраження.
Вероніка, прочитай, будь ласка, так що таке стрес?
Стрес, реакція Організму або нервової системи, що виявляється у формі крику, істерики тощо.
Мені дуже хочеться, хочеться, щоб ви якомога менше у житті зазнавали стресових ситуацій. А тепер повертаємося до статті «Читання класні ліки». Так що покращує читання, Аліночка?
Е, пя- пам'ять.
І ще що воно робить, Сергійко?
Розвиває увагу, розв- розвиває,
Розвиває увагу і, Ярослав,
зменшує стрес.
зменшує стрес. Так, починаємо читати, будь ласка. Єгор, слухаємо тебе.
Можна я, можна я?
Єгор, вмикай звук і починаємо читати із назви.
Читання класні ліки. Ти, ти вже знаєш, що читання дає нові знання, покращує знання, покращує пам'ять, розвиває увагу, зменшує стрес.
Знання. Знання. Молодець, Єгор, дякую тобі. Ти запам'ятав, що покращує читання?
Так.
Дякую. Продовжує Дениско. Звісно.
Звісно, цього до- досягають не за п'ять хвилин читання. То, то скільки хвилин що щодня треба читати?
Далі продовжує, будь ласка, Аліночка.
Та, ой, кожен, кожен вираз на
Кожен визначає. Аліна, не переставляй букви в словах.
кожен визнач, кожен визначає сам, це залежить від любові, від книжок, кількості віл, вільного часу то, то.
Далі продовжує, будь ласка, Павло.
Я вчора читала сім разів.
Так, е, Павла, Павла щось я не бачу. Будь ласка, Варічка. Однак.
Сам це залежить від любви книжок.
Однак.
Однак, зваж не такі факти. Лю- Люди, які щ- щодня читають не менше як тридцять хвилин, живуть приблизно на два роки довше, ніж ті, хто не читає.
І закінчує, будь ласка, Ілля. Слухаємо Ілью.
І починати вживати ці цікаві ліки,
І класні.
класні ліки краще в дитинстві.
Так, дітки, отже, давайте зараз перерахуємо. Так чому читання – це ліки? Ярославчик, повтори всім діткам іще раз. Що покращує читання?
Покращує пам'ять, розвиває увагу, зменшує стрес.
А ще люди що роблять?
До до
Живуть?
Живуть на приблизно на два роки довше.
Так, бачите, скільки користі від читання. А ще читання розвиває ваше мовлення, вашу грамотність покращує. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Медіавіконце сторінками дитячих журналів». Тобто про що ми поговоримо? Про журнали, про газети дитячі. Підніміть руку, кому мама купує газети і журнали дитячі?
Мені
Так, є у нас такі дітки. Веронічка, як називається журнал чи газета, яку, яка в тебе є дитяча?
Але вона називається тропінка.
На, по- по-русски?
Да.
Да? Так, ти читаєш її?
Так.
Так, зрозуміло. А ще у кого є газета, журнал дитячий, Аліночка, яка в тебе назва? Тебе звук вимкнено.
У мене є оця газета, зараз покажу.
Добре, ти поки йдеш за газетою показувати, а ми продовжуємо далі.
От оця, оця газета.
Послухайте і відгадайте загадку. Голубка біла в наш дім залетіла. Що увесь світ, що у світі вбачала, про все розказала. Що це за біла голубка така?
Газета, е, газета.
Це газета, правильно. Це газета. Далі слухаємо загадку. Не книжка, а зшитий, не кущ, а з листочками. Не людина, а говорить. Що це таке?
Журнал.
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 Це журнал, дітки. Що є ж спільним для журналу і газети? Як ви думаєте?
Е, вони
У них про щось
можна читати.
можна прочитати, правильно, Ярослав. Про щось пишуть, цікаве, є інформація, є ілюстрації, да? І журнали, і газети – це періодичні видання. Це означає, що вони виходять друком через певні проміжки часу.
Журнали – це видання у вигляді книжки, збірки, у якому зібрано твори різних письменників, поетів, пізнавальні та розважальні статті. А газети – це видання на великих аркушах паперу, що містять матері- матеріали про поточні події життя. Дітки, а у кого є вдома газети? Ну, батьки читають газети, батьки купують газети.
У мене немає. Ні. Ні.
Ні. Ні. Ні.
Зараз е, інтернет замінив і газети, і журнали багатьом. Дітки, але справді це дуже цікаво. Все одно інформацію з газет і журналів цікаво полистати, погортати, можна знову повернутися до тієї статті. І сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із деякими дитячими журналами. І більше, я вам скажу, під час канікул вам треба буде придбати один із журналів дитячих, щоб вам мама купила, або татко, або бабуся, і щоб ви розглянули, як це цікаво і наскільки це корисно буде для вашого розвитку. Потім ви будете постійно купувати і знайомитися із новими-новими номерами. І так, хто вже здогадався, як називається журнал, який я вам показую?
П'ятнадцять.
Пізнайку.
Пізнайко. Сама назва говорить, що ви будете багато чого пізнавати із цього журналу. Скільки років цьому журналу?
П'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Так. Розвиваючий пізнавальний журнал для сучасних дітей віком від шести років. У цьому журналі йдеться про подорожі, пригоди, є логічні завдання з народознавства, конкурси з призами в кожному номері журналу, а також можливість водночас вивчати англійську мову, а ще в цьому журналі є великі настільні ігри, у які ви можете грати зі своїми братиками, сестричками, зі своїми друзями, які приходять до вас у гості. Наступний журнал має назву, дивимося і читаємо.
Дві.
Три.
Джміль.
Ні.
А чому у нас тільки один Дениско бачить? Всі останні граються? Аліночка, що ми робимо? Аліна, ми дивимось на екран. І так, Джміль – це дитячий мистецький журнал. Знайомить читачів з, з азами живопису, музики, літератури. Матеріали журналу направлені на розвиток художньої культури, на розвиток зв'язного мовлення дітей, акторських здібностей, логіки. Тут можна знайти тексти дитячих пісень з нотами, уроки танців можна відшукати. Наступний журнал як називається?
Квельд.
Смішарик.
Крейд. Крейд. Крейд.
А це Копатич, це Копатич.
Долучившись до команди професора Крейда, знавця всіх наук, ви переконаєтеся, що бути розумним – це круто. А для того, щоб бути розумним, треба багато що робити?
Альона Миколаївна.
Читати.
Багато читати, да, Сергійко? Що ти хотів запитати?
А я, а я знаю, хто це, це Копатич, а зайчик это Крош. Я смотрю.
Правильно, бо це все із мультику «Смішарики», да?
А я його дивився, я його дивився.
Які ви полюбляєте. Дуже добре. Я його теж дивилася разом зі своїми, е, зі своєю донькою і онучкою.
Всі добре.
І так, Крейд розповість про складні наукові поняття та природні явища дуже цікаво, яскраво і просто для дітей вашого віку.
Альона Миколаївна.
Дітки, отже, журнали – це неймовірно цікаво. І вам потрібно буде, щоб мама або татко, або бабуся уже зараз купили журнал і щоб ви його по-, е, прочитали, познайомились, виконали цікаві завдання. А зараз ми виконаємо руханку, тому усі піднімаються на сучасну руханку.
Олена Миколаївна, Олена Миколаївна,
Аліна, що ти хочеш сказати?
я хотіла сказати, мені мама сказала, канцелярію заказала.
Дітки, а що трапилося з вами? Ви захворіли? Подивіться, що Сергійко робить. Сергійко вже встав і вже почав танцювати. А ну-ка, піднялися усі. Піднялися всі на руханку.
Я просто люблю дуже сильно танцювати люблю.
Молодець, Сергійко, а тепер показую всім, як ти гарно танцюєш. І не тільки Сергійко, Ілля, усі піднімаються.
Дякую, Аліночка, Сергійка, Вероніка, які були дуже активними і чудово виконували руханку. Дякую кожному з вас.
Олена Миколаївна.
І так, дітки, зверніть увагу. Коли ви будете читати журнал, газету, у журналах і газеті є розділи на різні теми і на різні смаки. Про природу, пригоди, секрети спілкування. Кожен журнал дуже цікавий. Дітки, і подивіться, у дітей який журнал в руках? Як?
Мури... Мурчик як.
Прочитайте уважно. Як?
Мурзилка, мурзилка.
Мурзилка, журнал Мурзилка, також дитячий журнал. Поради для тих, хто прагне спілкуватися з журналами. Журнал починай читати з обкладинки. Обкладинки завжди яскраві, кольорові, для того, щоб зацікавити юних читачів. Зверни увагу на номер журналу, рік, де він видається. Погортай журнал, які в ньому рубрики, малюнки. Ну і е, розповідай про прочитане обов'язково кому, дітки?
Я розповідаю.
Кому треба розповідати?
Ба- Батькам, друзям.
Батькам, друзям. Те, що ви зробите після канікул.
А ми пішли гуляти.
Вам мама або татко купить журнал. Ви повинні або піти з- разом з мамою і обрати, який вам сподобається, щоб мама вас привела до магазину, до крамниці, до книгарні, щоб ви обрали журнал, який вам сподобається найбільше. І цей журнал під час канікул прочитаєте, а коли ми з вами зустрінемося тридцять першого березня у понеділок, ви покажете кожен свій журнал, який придбали, і про нього розкажете щось найцікавіше, те, що прочитали. Домовилися? А ще, дітки, у журналах є завдання, які треба надсилати до редакції, надсилати свої запитання, надсилати можна свої малюнки, свої вірші, які складають дітки вашого віку. І ось ви можете за пі ар-кодом завітати на сайт журналу «Барвінок».
Сейчас подожди.
А знаєте, скільки років видається цей журнал?
Скільки?
От якщо ви заві- завітаєте на сайт, ви дізнаєтесь обов'язково, цей журнал видається з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, тобто його знають і ваші мами, і ваші бабусі навіть. Так, д- роздивіться журнал, який називається як?
Е, К, Р, А.
Кри...
Крилаті.
Крилаті. А як ви думаєте, про кого в ньому йдеться?
Покрилати.
А хто у нас крилаті? Які тварини?
Про пташок.
Пташки.
Пташки. Ну, звичайно. Е, Роздивись обкладинку журнала «Кли- «Крилаті», там кого ви побачите?
Пташок.
Пташок, так. Для кого це журнал, як ви думаєте? Для дорослих чи для дітей?
Для дітей.
Звичайно, цей журнал для дітей. Пригодницький журнал для дітей віком від п'яти до шести років. На сторінках журналу можна побачити багато цікавих оповідань, віршів, взяти участь у конкурсах, у майстер-класах. Так. Скажіть, будь ласка, а чи схожі журнали дитячі між собою, дітки? Як ви думаєте? Ну, от ви, я вам щойно показувала журнали дитячі. Чи схожі вони між собою, чи ні?
Так, так,
Так.
Вони схожі, які вони?
так.
Е, красиві, можна сказати.
Красиві, яскраві, для того, щоб діткам сподобалось, щоб кожна дитина захотіла взяти до рук і прочитати, познайомитися. А чим журнали відрізняються від підручників? Як ви думаєте, підручник товщий чи журнал?
Підручник.
Підручник.
Підручник. Журналу вони менш, вони тонкіші, е, і зібрано коротенька інформація про будь-щось. Так, дітки, отже, журнал. У журналі ви можете е, познайомитися із казками, розгадати ребуси, прочитати вірші дітей вашого віку, малюнки розгледіти, поробки можна виконати, у- прийняти участь у конкурсах. Е, Листаючи, гортаючи журнал, ви можете прочитати комікси, тобто гумористичні невеличкі твори, і прочитати цікаві повчальні оповідання. Вероніка, перерахуй, що можна, про що можна дізнатися із журналу?
Епос, вірші, малюнки, пору.
Казки, е, вірші, е, конкурси.
Далі, Ярослав продовжує, про що ще можна дізнатися і прочитати?
Конкурс.
Е, ре- е, малюнки, конкурси, ребуси, оповідання, казки.
Оповідання, дітки, ось скільки багато е, чи- цікавого є в журналах. Отже, ваше домашнє завдання. Читає, будь ласка, Денис і Єгор разом.
Можна я?
Що треба зробити, Денис і Єгор? Читаємо разом.
Так.
Придбати один ж- ж- журнал Почитати під час канікул, в- виконати цікаві за- завдання,
Під час канікул завдання показати однокласникам,
показати
Показати однокласникам і розповісти.
повісти наз- найцікавіше з прочитаного.
най...
Дітки, ви зрозуміли, яке у вас завдання?
Так.
Сьогодні у вас завдання трішки незвичне. Для того, щоб стати суперчитачем, для того, щоб стати крутим, розумним, треба багато читати. Ви згодні?
Так.
І ось вам таке завдання. Під час канікул з мамою сходити до крамниці, сходити до книгарні, сходити е, у, до кіоску газетного, обрати дитячий журнал. Один. І повірте мені, після, повірте мені, після того, як ви оберете журнал, погортаєте його, полистаєте, познайомитеся, по- поціка- е, почитаєте цікавинки, комікси, вам захочеться через декілька днів знову придбати наступний номер цього журналу, а можливо навіть іншого. І так, коли ми зустрічаємося з вами після канікул, кожен з вас у руках повинен мати що, Сергійко? Журнал.
Привет.
І розказати щось найцікавіше, що вам найбільше сподобалося у цьому журналі. Або журнал «Крилаті», або «Барвінок», або «Пізнайко», тобто будь-який, або журнал «Джміль», на ваш вибір. Домовилися, дітки?
Так.
Так.
І зрозум- зрозуміли завдання по читанню?
Так.
Так.
Так, я з вами зараз я в- відпускаю вас на перерву. Зустрінемося о десятій тридцять на уроці української мови. На урок української мови ви повинні приготувати зошит «Малюю
Слово.
словом».
А я малюю.
І ми з вами знову ж будемо продовжувати тему читання.
Я рисую.
Як стати супермодним. Щоб стати супермодним, треба багато читати. Так, зустрінемося о десятій тридцять на уроці української мови. До зустрічі після перерви.